Дня, малята, я вас вітаю! У нас сьогодні заняття з аплікації. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Правильно, літо. А літом всі полюбляють їсти що? Так, морозиво. Тому зараз з кольорового паперу ми зробимо з вами морозиво.
Малята, для того, щоб нам зробити таке яскраве морозиво, нам потрібен аркуш білого картону, кольорові кружочки і листочок жовтого кольору. Тож приступимо до роботи. Кружечки ми згинаємо навпіл. Потім таким чином приклеїмо. Приступаємо. Змастили клеєм, приклеїли. Змастили клеєм, приклеїли. Таким чином склеїмо всі кружечки. Тепер робимо стаканчик. Малюємо трикутник. Відступаємо трохи місця. І вирізаємо. Згинаємо. Змащуємо ці сторони клеєм і приклеїмо його. Треба на стаканчику намалювати лінії. І малюємо. Тепер приклеїмо наше морозиво зверху ось таким чином.
Змащуємо клеєм. Малята, подивіться, яке гарне морозиво, смачненьке у мене вийшло. Сподіваюся, у вас теж так. Дякую за увагу і до побачення!